Вітаємо на каналі ZEEP. Як завжди, щосереди поповнюється рубрика авторських перекладів ZEEP Translate. Науковці сьогоднішнього випуску розкажуть про важливість покривних культур на ваших полях. Покривні культури сіють для збільшення органічної маси, накопичення вологи, а також покращення ґрунту в цілому. Діліться в коментарях, чи сієте ви покривні культури у своїх господарствах та які цілі ви переслідуєте.
So we have a field that it was in need of having some cover crops. We had some issues with erosion problems.
Це поле потребувало покривних культур, адже були проблеми з ерозією.
So having this ground cover is very important to reduce the impact rainfall impact and keep that soil where it needs to be and keep all the nutrients crop can use it.
Наявність на ґрунтовому покриві рослин дуже важливо для зменшення впливу дощу, запобігання вимивання ґрунту, а також збереження всіх поживних речовин там, де їх зможуть використовувати майбутні культури.
Part of the issue is that we're near a lake that, some of these issues can be quite visible, but we have this quite So, but there's other benefits to the cover crop.
Частково проблема полягає в тому, що ми знаходимося біля озера, але така ситуація є і в інших частинах штату. Є багато переваг покривних культур.
There are different species of cover crops.
Існують різні види покривних культур.
There are different species of cover crops out there.
Одна з речей, яку ми хочемо підкреслити, це різноманітність покривних культур та їх кореневих систем.
So one of the things we want to highlight is the variety of different cover crops we have and different root structures. And, maybe where some of these could be used for
Різні цілі вимагають використання різних видів покривних культур.
В рубриці ZEEP Translate робимо для вас доступними виступи науковців світових провідних агроінститутів, а також успішних фермерів-практиків з інших країн. Впровадження новітніх технологій в рослинництві, багаторічні досліди, а також корисні лайфхаки щодо налаштувань техніки. Все це ви можете використовувати в своїх господарствах, щоб підвищувати врожайність та прибутки, при цьому зберігаючи безцінний ресурс – здорову землю.
So as you can see from behind us, we have several different plots of different species.
Як ви бачите, позаду нас є кілька різних ділянок поля з різними видами покривних культур.
And so this is part of a field day that was held here in Waupaca County.
Це було частиною минулого дня поля.
So the first thing I wanted to point out was some of the clovers.
Перше, на чому я хочу зробити акцент, це конюшина.
And I'll have Francisco hold this for me.
Ми можемо звернути увагу, що вона має гарну кореневу систему.
And so when you'll notice the clovers, we have a beautiful root structure.
Рослини пролежали в ґрунті трохи більше 6 тижнів.
These have only been in the ground for a little over a month and a half.
Якщо придивитись ближче до цих коренів, то ми побачимо, що вже є вузлики.
And as we'll see a little later, as we zoom into these clover roots, we can see that there's nodulation already.
Тобто конюшина вже фіксує азот для наступних врожаїв.
So these clovers are already fixing nitrogen for the next crop.
Окрім збагачення ґрунту органічними речовинами та підвищення активності мікроорганізмів, завдяки цій неймовірній кореневій системі також збільшується вміст азоту в ґрунті та зменшується ущільнення ґрунту.
So in addition to adding organic matter to this incredible root system and increasing microbial activity, increasing nitrogen content, we're also seeing some compaction alleviation due to this tremendous root growth.
Крім того, на цьому полі ви побачите багато ячменю.
In addition, out here, you'll see a lot of barley.
Ячмінь, особливо ярий ячмінь, у північному Вісконсіні.
And so barley, particularly spring barley here in northern Wisconsin, is used
Для довідки, північний Вісконсін за географічною широтою можна співвіднести з півднем України.
quite a bit as a good cover because we get incredible biomass growth even in our short growing season.
Досить часто використовується як покривна культура, тому що ми отримуємо неймовірний ріст біомаси навіть у короткий вегетаційний період.
And you can see, typical of a grass plant, we get a good fibrous root system.
Типовою ознакою злакових рослин є хороша волокниста коренева система.
And as Francisco was talking about, this fibrous root system does a great job of holding soil in place and helping us to keep the soil out of the nearby lake.
І, як сказав Франциска, ця волокниста коренева система чудово захищає ґрунт від вимивання, особливо враховуючи, що поряд є озеро.
In addition, much like those clovers, we're getting tremendous root growth, helping to build organic matter content as well as alleviate compaction.
Ячмінь, як і конюшина, завдяки своїй кореневій системі підвищує вміст органічної речовини у ґрунті, а також зменшує ущільнення ґрунту.
And in particular, in the grass plants, we're getting some nutrient sequestration, meaning that that nitrogen, that phosphorus, that potassium is being held in that plant and can be recycled next growing season.
Зокрема, у трав'янистих рослинах ми отримуємо деяку секвестрацію поживних речовин. Для довідки, біосеквестрація – це захоплення та зберігання природного газу атмосфери шляхом природних ресурсів.
Тобто азот, фосфор і калій утримуються в цій рослині, і ці поживні речовини можна буде використовувати протягом наступного вегетаційного періоду.
And you'll see I have several brassicas in my arms as well. And so we have some turnips. So here in northern Wisconsin, we really like turnips in that we get good above ground growth that's high in crude protein, so they're good to graze.
В моїх руках ви бачите рослину з родини капустяних – це редька.
In addition, after frost, these bulbs turn sugary, and you'll see cattle love to graze on them, as well as many of our wildlife species up here.
У північному Вісконсіні нам дуже подобається редька, оскільки ми отримуємо гарний надземний ріст із високим вмістом сирого протеїну.
So as deer season approaches, you're going to see a lot of hunters planting some of these brassicas as a cover as well as a place to hunt.
Крім того, після заморозків ці коренеплоди стають цукристими і худоба любить пастися на них, а також багато інших видів дикої фауни.
In addition, we have a lot of radishes out here. And so you'll notice all of our radishes are fairly small.
Із наближенням сезону оленів багато мисливців висівають деякі з цих капустяних як покривні культури, щоб створити місце для полювання.
These are all part of a mix. I personally like to see them nice and small, and I'm going to point out this radish in particular. What I want to highlight is all of that tremendous lateral growth off of those roots.
У нас на цьому полі багато редьки і, як ви можете бачити, всі наші коренеплоди досить маленькі.
So all of those side roots coming off of that taproot.
Усі ці рослини були частиною суміші.
This is helping to increase organic matter contents as well as helping to alleviate compaction.
Особисто я надаю перевагу цій симпатичній маленькій редьці і хочу звернути вашу увагу на велику кількість бічних розгалуджених коренів, що відходять від центрального стрижневого.
When we look at radishes, again, a lot of farmers will graze these. They can be, in particular if you plant a forage type radish, a good grazer, particularly in a mix.
Вони значно збільшують вміст органічної речовини і зменшують ущільнення ґрунту.
And Francisco, you wanted to highlight the importance of having radishes in a mix.
Франциско, до речі, хотів підкреслити важливість наявності редьки саме в суміші.
Yep. So Jamie, you talked about soil compaction earlier, and radishes are a good option for helping with that with their root system, lateral roots, also adding organic matter, as you said earlier.
Саме так, Джеймі вже говорила про ущільнення ґрунту і що редька є хорошим варіантом для вирішення цієї проблеми завдяки своїй кореневій системі.
But one issue that we sometimes see with radishes in areas that are prone to erosion is that when these things are killed, they leave perforations maybe the radish be there, and water will kind of flow around the roots eventually.
Зауважимо, бічні корені також підвищують вміст органічної речовини в ґрунті. Але одна проблема, з якою ми іноді стикаємося з редькою в районах, схильних до ерозії, полягає в тому, що рослини зимою гинуть і залишають перфорацію або навіть щілини, які заповнюються водою.
And so we see cases where we see erosion caused around the edges of where the radish, the single radish plant is. So one thing that we like to recommend is actually to plant the radishes, if you can, in a mix with something with a fibrous root system like Jamie was talking about, something like this barley or clover or something that has a nice fiber system.
Тому ми бачимо випадки утворення ерозії ґрунту по краях окремих рослин редьки. Тож одну річ, яку ми хотіли б порекомендувати, це планування посіву редьки в суміші з чимось із волокнистою кореневою системою, про яку говорила Джеймі.
This, as you can see, this fibrous roots are really good at holding that soil was talking about, something like this barley or clover or something that has a nice fiber system.
Знаєте, щось на кшталт ячменю або конюшини, або щось інше з гарною волокнистою кореневою системою.
This, as you can see, these fibrous roots are really good at holding that soil together and protecting that soil, and they're also adding tremendous amounts of organic matter.
Як ви бачите, волокнисте коріння добре утримує ґрунт та захищає його, а також додає величезну кількість органічної речовини.
Plus, the smaller roots are also helping penetrate more layers and providing biodiversity to the soil, helping the hold that soil and break compaction.
Також найменші корінці проникають в ущільнені шари та у певній мірі біологічно урізноманітнюють склад ґрунту.
As always, Francisco would probably agree, our first option is always to identify our own goals.
Франциско, ймовірно, погодиться, що першочерговим завданням завжди є визначення цілей, які ми переслідуємо при вирощуванні покривних культур.
So what are you actually growing cover crops for? Is it for erosion protection? Is it for organic matter? Is it for nutrient sequestration? Is it for grazing?
Вам потрібно визначити, що ви хочете отримати від покривних культур, а потім вже можна поговорити і про вибір видів цих культур, оскільки кожен вид має свої особливості.
You need to first identify what you want your cover crops to do, and then we can talk about species selection, because each species has its own benefit as well as its own challenges.
А які цілі переслідуєте ви? Для чого ви насправді...
Оскільки в нас не дуже гарні сусіди, то кінець цього відео ви будете додивлятися з не дуже гарним освітленням. А які цілі переслідуєте ви? Для чого ви насправді вирощуєте покривні культури? Для захисту ґрунту від ерозії, можливо, для худоби, можливо, для накопичення органічної речовини або секвестрації органічної речовини. Діліться з нами в коментарях. Які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? А ми знайдемо інформацію з достовірних джерел і зробимо відео саме для вас. Підписуйтесь на канал ZEEP, ставте дзвоник та будьте першими, хто перегляне нове відео. Всім мирного неба над головою та все буде Агро Україна!